Кожен етнос старається зберегти своє культурне надбання, і українці сьогодні особливо стараються знайти тих респондентів, тобто людей, які в собі носять оці надзвичайно цінні знання і все те, що люди змогли надбати за період свого існування. Знаємо всі, що Кам'янеччина багата історичними будівлями різного значення. Знають, мабуть, і у всьому світі нашу фортецю, але також на Кам'янеччині дуже багато людей, які особливі тим, що вони знають багато цікавих обрядів, знають багато древніх пісень, надзвичайно цінні, на мій погляд, рецепти страв, які сьогодні, можливо, вже і багато хто не пам'ятає і, можливо, навіть не знає про них. Ось і саме про ось такі речі, про нематеріальну культурну спадщину ми хочемо сьогодні сказати, тому що збереження е, саме таких елементів це є надзвичайно сьогодні важливо. Тому наше завдання зберегти те, що є, і обов'язково передати майбутнім поколінням, тому що деякі ремесла, вони, на жаль, втрачаються, і ми не зможемо передати ту суть і ту, ту цінність їхнього значення.
Займаюся, це моє хобі, дерев'яними виробами. Ну, так сказати, як є, виставки немає, не, сам не, не представляю виставки. Ну так, на, на різних наших заходах я представляю ці свої дерев'яні вироби. У мене батько займався цим, у мене станки передалися мені вже так по на, наслідству. Я що побачив, от я задумав зробити, у мене треба будку. Я собі задумав, зробив, задумав годівничку, я побачив, я зробив. Такі вироби точити, я точу багато, у мене є токарні станки, я витачую. От я собі зимою більше, я зимою цим займаюся. Більше в мене времени є, я займаюся.
Під час сезону бджільництва, як ви здогадались, ми тут на пасіці, ми переїжджаємо в село і починаємо це, це ремесло бджільництва і продовжуємо підтримувати його і дарувати людям натуральний продукт. Ззаді мене це будиночок, це сон на бджолах. А тут у нас пасіка – це тимчасова пасіка, яка нікуди не виїжджає. Основна, основна пасіка вся виїхала на медозбір. У нас є зелена садиба, де ми приймаємо гостей, де в нас є кімнати, що можна переночувати. У нас є, готуємо справи з печі, вирощуємо самі свої продукти.
Готую неабияку таку старовинну страву. Страву, яка передалася мені від моєї прабабусі. Від прабабусі моїй бабусі, а бабуся вже передала мені її. Страві дуже багато років, вона є дуже цікава і по рецептурі, і по приготуванню, але коли всі її куштують, дуже дивуються і не можуть зрозуміти, з чого вона зроблена. Рибна підпалка – це цікава страва, страва, яка готується з риби, з підпаленої муки. Колись ця страва була тільки на столах у заможних і багатих людей. Ні одне весілля, ні одне застілля не обходилося без цієї страви. У нас на Поділлі є багато смачних страв, і сьогодні серед них наші відомі вареники з лівером. Це дуже смачно, це смачна страва, яку полюбляють скрізь, усій громаді нашій. І в Кам'янці-Подільському, у кожній кав'ярні, в кожному закладі люди, які приїжджають, завжди хочуть вареників з лівером, з картоплею, з капустою, з всіма різними начинками, тому що це дуже смачно.
Кам'янець-Подільський і Кам'янеччина славна талантами, митцями, художниками, поетами, людьми, що співають, грають на різних музичних інструментах і хореографами. Є в нас на Поділлі дуже цікавий танець, який називається «Варварка». В тисяча дев'ятсот сорок першому році на Кам'янеччині був фольклорний колектив, який запросили на В Д Н Х для того, щоб вони там виступали. Керівником цього колективу була унікальна людина, який цей чоловік вмів грати на кларнеті, ну і, звичайно, знав подільський танець і любив подільський танець. Прізвище цього керівника було Варварук. Ну і є така версія, що якраз від прізвища цієї людини, Варварука, і пішла назва танцю «Варварка». В шістдесятих роках були молоді хлопці, енергійні, завзяті, які надалі стали відомими митцями. Це Володимир Сєдін, Віктор Кенц, Олексій Бец. Вони змогли попасти в село Бакоту. Звичайно, поговорити, поспілкуватися з жінками і записати музику і хореографію до танцю «Варварка». Через декілька років після того, як записали ці рухи і музику, запросили в Кам'янець-Подільський відомого талановитого на той час хореографа Анатолія Кривохижу, який зміг допомогти молодим енергійним хлопцям. На той час уже Володимир Сєдін був керівником народного ансамблю танцю «Горлиця», а Олексій Бец керував ансамблем «Троїсті музики» в педагогічному університеті.
Ну і, звичайно, Кривохижа допоміг їм поставити танець, і це був танець «Варварка», який на цей час є візитівкою Кам'янеччини, візитівкою ансамблю танцю «Горлиця».